Ми перевіримо, чи можна приготувати їжу на власному автомобілі. Моя сосисочка! Ти відчуваєш цей запах? Картопелька жарена! Чи то смазка, чи то хтось дристанув перед цим. Дім, тобі нормально? Тобі непогано, Дім, Дім.
Любий, ми сьогодні йдемо в кіно?
Ні, я сьогодні з хлопцями домовився на С Т О зустрітися. Люба, а в нас є щось похавати?
Ну, є, зі своїми пацанами на С Т О кушав.
Всім привіт! Вітаємо вас у нас на каналі. Сьогодні порція нового контенту. На сьогоднішній день бувають проблеми зі світлом, газом, тому ми перевіримо, чи можна приготувати їжу на власному автомобілі. І ми будемо готувати обід, вечерю, сніданок і подивимося, що у нас з цього вийде.
Сьогодні, братва, показуємо е, наш автогриль. Можна подивитися, будь ласка, раз комфорка, два комфорка, три комфорка.
І так, сьогодні у нас в меню на сніданок яєчка, тобто у нас відос уже дорогий, з ковбасками чи сосисками. Потім на обід картопелька з салком, щоб легше заходило. Ну і на вечерю попкорн, бо якщо нажертися, погані сни будуть снитися. І можна це все посолити.
Так як ранок починається у нас зі сніданку, ми будемо готувати яєшеньку. Яєшеньку е, ми приготуємо першим методом, це на сковорідочці будемо смажити. Другим варіантом це будемо робити його яйце пашот.
Ми завернемо яєчко в плівочку і опустимо в розширительний бачок. І спробуємо його там зварити.
Ну що, народ, погнали готувати.
Нам потрібно завести наш автомобіль, щоб прогрівався. Я пішов заводити. Єбаний корч. Нам треба прогріти автомобіль до необхідної температури, щоб яєчка білок свернув.
Поки Коля розігріває нашу плиту, нам буде опять рішати.
<laughs> Да, хто це буде їсти?
Оце огонь!
<laughs> Ти готов? А, блін, наче завжди так робив.
Перчик.
Звісно. Та ти що, блін, у мене вже повен рот слюни, я вже так жерти хочу, блін.
Я бачу, що ви на опиті.
Якось отак ось, блін.
Все, хай вариться. Перше яєчко ми вже лупанули, та візьмемо третє, будемо жарити.
Оп. Як профік, да?
Так.
А ти хоч сковороду помив?
Да.
Все.
А масла у нас нема. Може, двигатель зальємо? Казав, купіть дорожче плитку.
Ні, на всьому економить. Лупанули стяжку, ручку об трубку, трубку об стяжку, сюди поставили, поклали, і вже воно щось почало жаритися.
Ням-ням, вкусняшка!
Улазь три, да, на балкон.
Поки прогрівається наш гриль і готуються яєчка, ми будемо готувати наші сосиски. Ні, наші сосиски ми не будемо готувати. Ми будемо готувати ковбаски.
Шкурку зніми.
Що?
Шкурку зніми.
Шкурку. Як ми будемо готувати наші сосиски? Ми їх загорнемо в фольгу і подивимось, кудись будемо запихати в двигун.
Так, куди ставимо?
Ну, розігріємо, диви. О, диви, як гарненько.
Бля, у мене, у мене, бля...
Бо, а в тебе взагалі як заводська. І тепер ми пиздуємо, блядь, сосисками, блядь, запихувати, блядь.
Обережно тільки руки.
Моя сосисочка!
Зараз сосиска відпаде. Щоб поскорити процес жарки, ми зробимо кришку зараз.
А, о, ти що, ти що? Я даже яєчко рискну попробувати. А оце ти будеш їсти. Договорились? Б.
Що там, Саша чи що?
Давай, огня! Сосисочки. О, я поїм. Пацани, блін, я не знаю. Оце воно видно, що воно з города. Оце.
А хто купив таку картоплю погану?
Зелену.
Блін, то ми туди сало внутрь закинемо.
Така, бля, містер очевидність.
Ці пропорції, геометрія. Йо-майо, оце дурень.
А ням-ням. Блін, картопля з яйцями, з салом, блін. Що ще надо?
Буду чистити максимально красиво, щоб мамі не було за мене стидно.
На, понюхай. Клас. Боже, яка тут ригня, блядь, Дмитро.
Ригня буде варитися три дня.
Чуєш, це в халат як не в кухаря, а в механіка. А воно сіпалось обратно. Оп.
Щось підкипає. Перчимо, солимо, вкладаємо частички, частинки кохання і взаємопонімання.
Солі.
Температура піднімається. Це хорошо.
А я вже не реагую.
Не повівся, да?
Та ти задовбав!
Ну, ну що, давайте подивимося, що там з нашим пашотиком.
Дмитро, що я вскриваю?
Да, вскрывай.
Тільки не стругани. Бу! Бу! Опа, на.
Бля, реально вкусно пахне.
А.
Ну реально, по маленькому кусочку. Я продивився мільйон схем, щоб виграти. Поэтому до трьох побед так зіграв.
Давай.
Спочатку, оп. Тун-дру-дун-тру-дун. Ноги в колі було мить по кайфу вообще.
Чуєш, я чувствую, мені ноги мить будуть.
Та нормально було. Давайте ще посолимо, може, ні?
Не, солене, якраз окей.
Солено? Послевкусие не дуже, конечно.
Дім, тобі нормально? Тобі непогано, Дім, Дім. Що, достаємо сосиски?
А сосиски нема.
Ми, ми...
Так, віддай сосиску, Саня!
Бач, запеклася. Ага. Я так давно цього ждав.
О.
Поснідали, як тобі сніданок?
Ну, сосиска взагалі офігенна. Яйце пашот трошки, трошки віддає.
Кротом. Я пропоную перейти до готування обіду. Оскільки в нас не дуже швидко виходить, пропоную ставити картоплю запікатися і відразу готувати на вечерю попкорн.
Можливо, краще сісти в автомобіль, поїхати, щоб швидше приготувалось.
Реально, а скільки треба проїхати?
Ну, я думаю, до Жашкова десь доїдемо.
І там пообідаємо і вернемося.
І там пообідаємо. У мене там знайома живе.
Саша?
Саш, привіт!
На, запихуй картоплю, замічтався. Блять, були времена і так. Саня, прости, ми в тебе будемо пихати картоплю. Оу, є! Як ти казав, цей?
Картопля нарізана, лупашимо її в фольгу, бо фольга – це безпроіграшний варіант. Бо сковородка еле тепла. Нижній слой сала.
Розкладай так, так рівненько, щоб гарно ж було.
О, о.
О, ось такий буде картопляний пиріг у нас.
І кидайте його, наверное, стороною сала, щоб салко розплавлялося.
Да, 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 да.
О.
Так, одразу запихаємо попкорн, поки до офісу доїдемо, він замерзне. Так, збираємо стіл.
Що нажимати?
Поняв? Там пімпу нажимай.
Ага.
Так. Ця, що з салом вже нагрілася.
О.
Ну що, поїхали, проїдемо. Може це додавить під нагрузкою температури.
Ну да, може якусь картоночку притулить.
Ще не подигнуть на.
Я тут на що сів, таке приятне. Це бутилка.
Що, на бутилку сів? Дмитро, чи ти відчуваєш цей запах? Картопелька жарена! Дмитро, до мене вже кухарка там на заправці приставати почала. Каже, ви хто? Я говорю, кухар. Вона, ну мені треба до вас в компанію.
А, воно воно вийшло.
Воно що йде?
Позвони, бля.
Поїхали! Тормоза працюють. Блін, у нас же ж там картошка. І попкорн лишився, і сосиска, і картопелька. Біля шість сосиски в тісті. Це буде вместо скатерті, Дмитро.
Тарілки. Де вони? А, блядь! Так, один, два, ще три надо. Надо когось в офіса взяти. І хай вилку беруть.
О, гаряча. Давай картопельку спочатку, да?
Давай.
Вона зверху.
О!
Вау!
Блядь.
Скажуть, що постанова, я тобі відповідаю.
Скільки ми кілометрів? Кілометр п'ятнадцять проїхали, а ця, а ця не приготувалась.
Да. Та може всі двадцять. Дмитро, давай достанемо. У нас ще там сосиску ми догрівали.
І картопелька з салом.
Там якась, чи то смазка, чи то хтось дристанув перед цим. З попкорна? Олія.
А вон капає, воно капає, то реально, по- походу, з попкорна якийсь смалець.
А, оце, ого, на гриль.
О, оце. О, прям з колектора. О, диви.
Прям з коля... М, чуть-чуть підгоріла. Картопелька з салом. Фольга ж така ніжна. А, що, приготувалось?
Да, хрустить на зубах, приготувалось.
Угу. Що, дивимось на попкорн?
Да. Ну, гаряче сиром не буває. Попкорн трошки устав. Ну, я думаю, там одну штучку можна з'їсти. О, дивіться, ось. У мене є гарна ідея. Можемо позвати наших супердегустаторів з офісу. Коля, хватить кушать, пішли давай. Я тут, блін, все стараюсь, уродуюся, він стоїть кушає, блін, моє.
Ми приїхали вас нагодувати.
Беремо виделки, нуль п'ять і погнали.
У мене зуби точно цілі залишаться.
Я їв яйце, пашот, яке готував з бачку з антифрізом. Ми взяли тих, кого не жалко. Ну, так.
А сіль хоч є?
Воно все солене вже.
Воно все солене. Пообслуживаю наших подіспитуємих.
Дім, якщо щось буде не так, винуватий ти.
Так, будь ласка, пробуйте ось. Сосиска буде пушка.
В фользі під колектором.
З коханням, да?
Колектором пахне. Чувствуєш колектор?
Хороша?
Mm-hmm.
Готово.
Я вам буду.
Сама голодна.
Всього п'ятнадцять кілометрів на ходу.
Бух!
Дуже смачно, дякуємо. Якщо що, будемо знати, куди звертатися.
Та чого зря їздити?
Да.
Положив картошечку, доїхав до роботи, все готово.
Отже, Дмитро, давай підіб'ємо від, відсумки, підсумки. <laughs> Вже в мене антифріз вставляє. Ми очікували наготовити купу хавки. Ми очікували пожарити яєчко, зробити яєчко пашот, піджарити картопельку з салком, так, потім запекти картопельку з салком, запекти сосиски, це мали бути у нас з самого початку на сніданок, так, сосисочки ми запекли.
Все вірно. Да. Попкорн, я вважаю, попкорн саме був провальний із нашого експерименту, тому що просто прорвало саму упаковку, попкорном був.
Вона згоріла. На диво, ми нічого не загубили. Все було, блін, хоча я дуже скептично був налаштований, все лишилось на своїх місцях.
Ми приїхали десь орієнтовно кілометрів п'ятнадцять, нічого не відвалилося, все на місці. Але дуже мені, мені не зрозуміла фішка в тому, чому попкорн сам не, отак не зробив.
Також картопля з салом, я думаю, просто їй не вистачило часу. Дуже приємно мене здивувала картопля з салом ціла, яку ми запікали. Вона, блін, відносно швидко приготувалася повністю, була просто супер.
Ми робили яйце пашот і яйце жарили.
На пательні.
Жарне яйце на, на сковорідці, на пательні получилось, але не получилось.
Воно якесь, да, воно не дожарилось, йому не вистачило температури.
Не вистачило температури, температури, да.
А от пашот яйце зроб...
Пре до сих пор.
Отже, друзі, все ж таки можна приготувати їжу на двигуні автомобіля. Тому можете скористуватись подібним лайфхаком. <laughs> лайфхаком. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте український ютюб, ставте лайки. Все буде Україна. До нових зустрічей. А, і якщо у вас є якісь ідеї, пишіть в коментарях, і ми будемо намагатись їх реалізувати.